Скажіть, будь ласка, любов до творінь і до Творця, вона паралельна, одночасна, чи буває так, що поступово?
Я би сказав, що я би сказав, що спочатку ми приходимо до любові до створінь, і це процес, це процес виправлення. Щоб пройти до цього стану, потрібно зробити певну кількість кроків. Комусь більше, комусь менше, це залежить від властивостей душі, від кореня душі людини, чим вона ближче, чи чим душа важча або душа легша, є різні про це поняття. Але коли людина все ж таки приходить до такого стану любові до створінь, то одразу ж, одразу ж там же в тому місці розкривається і любов до Творця. Є, до речі, класний приклад, коли, е, я не пам'ятаю точно, але там людина ніби робить підкоп. Вона копає під землею для того, щоб прокопати там під якимось муром, і вона хоче зробити підкоп, тунель прорити до, до, до царя чи щось таке. І коли вона риє, риє, то зрештою, що е, в той самий час цей цар чи хто там, він також рив цей тунель назустріч людині. І там вони з'єднуються, і виявляється, що вони взаємно прагнули завжди одне до одного. Ось таке е, дуже красиве таке враження розкриття від духовної роботи.